Так, вітаю всіх в цій залі. Пропоную розпочати пленарне засідання чергової 65-ї сесії міської ради. Для початку сесії прошу всіх зареєструватися. 17 депутатів зареєстровано. Необхідний кворум є, сесія оголошується відкритою.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Для роботи засідання нам необхідно обрати секретаря. Які пропозиції?
Наталя Антоненко.
Ставлю на голосування. За 16. Прийнято. Шановні депутати, у роботі позачергової 65-ї сесії Зеленодольської міської ради беруть участь депутати Зеленодольської міської ради, староста села Велика Стромка Шайтанова Ольга Дмитрівна, староста села Мар'їнське Недря Віктор Васильович,
Галина.
Ще не опублікували.
працівники апарату управління Зеленодольської міської ради, головний інженер комунального підприємства Зеленодольський міський водоканал.
Я на сесії, я не знаю.
На пленарне засідання позачергової 65-ї сесії виноситься 7 питань відповідно до порядку денного. Є питання щодо порядку денного?
Я на сесії.
Дозвольте.
Будь ласка, Василь Федорович.
Шановні колеги,
Мені що зробити?
Ні, ні. Шановні колеги, позачергова сесія согласно регламенту проводится в определенных випадках. Я сьогодні не бачу, щоб ми собрались на початкову сесію. Читайте, будь ласка, изучайте, будь ласка, регламент. По-перше. По-друге, пам'ятаєте, що як заяву писала депутат Пискунова? То же самое с Ракитянским. На сессии его нема. Причина его сложения повноважень тоже нема. Можно голосовать? Конечно, нет. И праворуч, и леворуч говорили Пискунову, не-не-не, нельзя. Слагать повноваження. Я поизучал, Дмитрий Юрьевич, сразу перехожу, больше выступать не буду. Поизучал те материалы, что дали по коммунальному предприятию. Слушайте, как бы сказать, вы вообще читали, что написано?
Звичайно, займався перший заступник.
Читали?
Так.
Вот за эти дела, ну, я не буду говорить. Во-первых, подписи директора немає. Звернення до вас. Директор, это не директор подписал. Перше. За деловая бумага. Почитайте, будь ласка, обороты речи, что тут написано. В программе, посмотрите, что написано. 2 миллиона 900 тысяч.
А можна за мову згадати?
2 миллиона 900 тысяч. А сколько я вижу сегодня? 1 200 000. 1 600 000 палева. И так дальше. Так чему верить? Я не могу за это голосовать. Я знаю причины. Нечем платить заработную плату коммунальным предприятиям. Вот это главная причина.
Добре, дякую, Олександр Федорович.
Можна два слова ремарочка.
Да, будь ласка.
Шановні депутати, щодо заяви. Депутат Ракитянський власноруч писав заяву. Він прийшов сюди до нас, він пояснив причину переїзду міста Кривого Рогу разом з родиною. І заява написана була власноруч в моєму присутності. Вона не була передана, непонятно через які там руки. Тобто це була абсолютно точно його заява. Тому тут ми можемо розглядати, що не було ніякого там примусу, тиску. Це він власноруч заявив таке питання.
І Пискунов власноруч писав заяву.
Дякую.
Також ви не бачили.
Не бачила її там.
Ставлю на голосування порядок денний.
На жаль.
Одну хвилинку. Шановні депутати і шановний голово, звертаю увагу на виступ депутата Толкачова. Він порушив регламент, виступав російською мовою. Прошу звернути увагу і далі притримуватись регламенту. Дякую.
Дякую. За 16. Щодо регламенту проведення сесії пропонується провести пленарне засідання за 40 хвилин. Голосуємо. У нас є поліцейський офіцер громади.
16.
Офіцер громади у нас є.
Так, виступати ну,
Так, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про дострокове припинення повноважень.
Шановні депутати, шановні присутні, ви бачили, ознайомились із заявою депутата Ракитянського Артема Олександровича. Відповідно до пункту 2 частини 2 статті 5 закону України про статус місцевих рад, відповідно за власне бажання, він просить підтримати його заяву і достроково припинити повноваження депутата Ракитянського. Пунктом 2 виключити депутата Ракитянського з складу постійної комісії міської ради з питань розвитку інфраструктури, комунальної власності, будівництва, житлово-комунального господарства, благоустрою території міста. Ну і третє, секретарю ради направити дане рішення до Зеленодольської міської територіальної виборчої комісії.
Голосуємо. За 16 рішення прийнято. Наступне питання ваше.
Наступне питання, воно випливає з першого, оскільки депутат Ракитянський Артем Олександрович припиняє свої повноваження, то є пропозиція внести зміни до постійних комісій ради, а саме внести зміни у пункт 1.3. Постійна комісія з питань розвитку інфраструктури, комунальної власності, будівництва, житлово-комунального господарства та благоустрою території міста тепер виглядає так. Голова комісії Березовський секретар, члени комісії Чернов Володимир Іванович, Андюшин Тетяна Віталіївна.
Голосуємо. За 16 рішення прийнято. Про затвердження висновку фінансового відділу. Ірина Анатоліївна. Проект рішення зачитайте.
Можна про проект рішення?
Керуючись статтею 78 Бюджетного кодексу України, відповідно до статті 26 Закону України, пропонується затвердити висновок фінансового відділу Зеленодольської міської ради номер 3 від 1 жовтня 2024 року про перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету за підсумками 9 місяців 2024 року. Перевиконання складає 11 мільйонів 537 тисяч 477 гривень. На збільшення сума пропонується 1 мільйон 678 тисяч 640 гривень.
Голосуємо. За 17 рішення прийнято. Про внесення змін до рішення.
Пропонується внести зміни до програми фінансової підтримки комунального підприємства Зеленодольський міський водоканал на 2024 рік, а саме збільшити фінансування програми у сумі 1 мільйон 238 тисяч 30 гривень на проведення робіт, ну, згідно з пояснювальної записки, за якою вже оприлюднювалося, якщо треба детальніше ознайомитися.
Так, не потрібно. Ставимо на голосування.
За 16 рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до міських програм.
Пропонується внести зміни до програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Зеленодольський центр первинної медико-санітарної допомоги. А саме в частині виключити заходи програми для підготовки та проходження осінньо-зимового періоду під час військового стану на послугу поточний ремонт системи опалення приміщення КНП 104, мінус 104 тисячі та включити послугу з поточного ремонту системи опалення з підключенням до блочно-модульної системи в сумі 104 тисячі гривень. Це без змін фінансування. Також виключити захід на поточний ремонт бетонного покриття та заміну кришок каналізаційних люків, включити захід благоустрій території та заміна кришок каналізаційних люків перед входом у приміщення міської лікарської амбулаторії ЗПСМ в сумі 75 тисяч, тобто сума не міняється. Додатково включити в заходи програми облаштування тротуарної плитки території перед входом в приміщення міської лікарської амбулаторії міста Зеленодольськ в сумі 355 тисяч 110 гривень.
Голосуємо. За 16 рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення.
Збільшуємо доходну частину на 1 мільйон 68 тисяч 640 гривень за рахунок єдиного податку у сумі 1 мільйон 148 тисяч 640 гривень і інші надходження 530 тисяч гривень. Спрямовуються видатки на виконання послуг із заміни аварійного трубопроводу Мар'їнська в сумі 1 мільйон 238 тисяч 30 гривень, на улаштування тротуарної плитки КНП ПМСД 355 тисяч 110 гривень і на послуги встановлення системи пожежної сигналізації дитячий садочок «Попелюшка» 85 500. Таким чином, доходна частина збільшується на 1 мільйон 648 678 тисяч 640 гривень і видаткова також. Програми, загальна сума програми при цьому складає 68 мільйонів 26 тисяч 8 гривень 50 копійок. Додатки до цього рішення 1.7 є його невід'ємною частиною.
Голосуємо. За 16 рішення прийнято. Про затвердження проекту землеустрою села Велика Долина.
Пропонується затвердити розроблений проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності для експлуатації та догляду за гідротехнічними і іншими водогосподарськими спорудами і каналами за межами села Велика Долина. Пропозиція затвердити проект площею 05596 гектара.
Голосуємо.
За 17 рішення прийнято. Дякую, шановні депутати. Порядок денний вичерпано. Всім дякую за роботу. Сесія оголошується закритою.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Олександр, будь ласка.